Вітаю усіх глядачів YouTube каналу POHOVORYMO. З вами я, Владислав Колдунович, і сьогодні в гостях нас Олександр Станкевич, актор театру та кіно. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Добрий день. Добрий день, нема за що.
Ну і перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Е, не знаю, мені здається, дуже позитивно мисляща людина. Мені здається, так.
Де ви навчалися після школи?
Е, я навчався в театральному коледжі. Це в Дніпрі, місто Дніпро, і там театральний коледж, де навчаються на актора. І я навчався, і е, по спеціальності я актор драматичного театру. Ось така спеціалізація.
Отже, ви і, Отже, ви і одразу обрали шлях акторства.
Ну так, да, я після школи так і пішов, якби. <clears throat>
А ким ви мріяли стати у дитинстві або ранньому дитинстві?
Чесно кажучи, ні, ні, ніким не мріяв стати. Я думав бути директором м'ясокомбіната. Це завжди прикольно. Думаю, що мій син, коли виросте, буде директором м'ясокомбіната. Бо це ти і директор, і м'ясо, і ковбаса. Все, бо актором бути важко.
Ви берете участь у YouTube проєкті дев'ять дев'яносто дев'ять, зокрема зараз е, у шоу «Вечірній вечір». Е, розкажіть про це шоу та про канал дев'ять дев'яносто дев'ять загалом, яка мета цього каналу та який жанр цього каналу? І хто створив дев'ять дев'яносто дев'ять?
Ну, це така група людей, можна сказати, у нас там шість-сім чоловік. Ну, нас насправді більше, але спочатку нас було двоє, потім троє, потім четверо, потім шестеро. Там Павло Демченко, Ігор Бідненко, Ігор Ласточкін, Лівон Назінян, я, Анна Городецька є така ще з нашої команди дівчинка, Андрій Вос, який ведучий нашого шоу. От ми, грубо кажучи, всі зібрались, і е, наша мета була е, збирати донати для військових і якось розважити людей. Бо ми всі працюємо в цій сфері, і все, що ми вміємо робити добре, це розважати і жартувати. Тому ми вирішили робити те, що ми вміємо. І в такий спосіб збирати донати. Ну, в принципі, не скажу, що йде дуже легко.
Десь ми, бо ми вже такі люди, скажімо, не ютубного віку, а, але ми зараз вчимося, вчимося на своїх помилках, як що робити. Але автівка вже поїхала на фронт, дрон з тепловізором теж вже поїхав, зараз ще еф пі ві дрони поїдуть. Тобто місію, яку ми заклали, вона теж виконується. І це саме головне.
Як вже давно існує канал?
А, два місяці. Ну, трошки більше, там, два місяці, тиждень, щось таке.
Що хочете спробувати нове в житті?
А, ну, не знаю, хочу політати на літаку. Останні три роки якось це не вдається. Я хочу а, зараз е- спробувати пожити в мирній Україні і такій, які, якою вона ще не була всі ці часи. От я хочу побачити Україну новою, оновленою. Оце те, що я ніколи не пробував.
З чого ви почали шлях акторства? Як називається перший фільм або серіал з вашою участю?
Ну, акторство я почав в театрі. Я після того, як закінчив театральне, попав в театр в Чернівці. І я там працював півтора року в Чернівцях. Театр Ольги Кобилянської. Чернівцям всім привіт, класне місто. А потім з Чернівців я потрапив в Одесу в театр. То там багато було ролей, але перша була така, по-моєму, здається, дві тисячі шостий рік. Це, а, вона називалась «Колечко з бірюзой», здається. І там в третій серії, можете знайти в Ютубі, я прям з самого початку такий герой на серію. Я там ще, ви мене не впізнаєте. Там зовсім інша людина. Я там виглядаю, от як ви, Владислав, приблизно отак.
Як би ви оці- оцінили себе тоді, в перших ваших театральних виставах? Як ви вважаєте, чи добре ви зіграли? Зараз би як ви себе оцінили?
Жахливо. Жахливо оцінюю себе. Це все було жахливо, і зараз це теж не набагато краще. Я скажу, що кожна вистава, кожна робота, кожна зйомка, ти відчуття, наче ти починаєш з нуля. Завжди. Особливо в театрі. Кіно ще так-сяк, бо ти вже користуєшся тим, що в тебе є, типажність там чи ще якісь навички персонажів. А в театрі кожна вистава – це з нуля починаєш. Тому, коли ти приходиш, ти кажуть, у вас нова роль, і ти нічого не знаєш, не розумієш, якщо і поступово воно все складається, збирається, ти такий, о, цікаво.
Тепер до досить давнього ситкому серіалу «Одного разу в Одесі». Ви там грали Шуру. Чи подобалося вам там грати і які моменти пригадали, пригадаєте і запам'яталися з тих років?
Ну, важко щось згадати прям в моментах. Ну, це саме, як мені здається, моя сама улюблена роль. Поки веселіше, як мені, ще зі мною не траплялося. Бо це такий персонаж, вирощений роками. Там був, і воно все починалося в театрі. Спочатку цей, цей персонаж з'явився в виставі, потім він вже перенісся на сцену, де ми грали з друзями ка ве ка. І далі він ріс, ріс, і він вже скетчі були спочатку о, про Одесу, дворік одеський. А потім вже створився серіал, який ми, до речі, і писали. Наша команда, ми там двадцять серій, ми їх і писали. Ну, нас редагували, звичайно. Але це така, можна сказати, багато чого сценарного, це все написано нашою командою. Тому це дуже дорогий для нас серіал. Як пам'ять.
Чи хотіли б продовжити?
Іноді дивишся. А? Продовжити?
Продовжуйте.
Ну, мені здається, це важко, але було б цікаво спробувати, що з цього вийде. Довелося б збривати бороду.
Чи траплялися якісь казуси або кумедні моменти під час зйомок якихось проєктів або театральних вистав?
Да важко назвати. Це таке питання дуже важке, яке задають всім акторам, і на нього немає відповіді. Бо насправді, коли ти знімаєшся в комедії, ти, по суті, вже знаходишся в комедійній ситуації. Тобто, з тобою важко може щось трапитися смішніше, ніж вже зараз знімається. І це, по суті, знаєш, зйомки любі, це насправді, ну там не дуже весело, а, бо це робота. Ти як на заводі, ти приходиш, в тебе зміна, тобі треба робити деталі, і ти їх робиш. Ти відпрацював, тобі кажуть дякую, а зміна йде дванадцять годин. Тобто ти виїжджаєш додому, там, наприклад, в сім ранку, починається зміна о восьмій, тобто ти приїжджаєш додому десь о дев'ятій вечора. І всі дванадцять годин ти щось там розказуєш. І от тому дуже важко пригадати щось кумедне, тому що дуже хочеться додому постійно. Воно, знаєш, тільки на екрані виглядає, виглядає, що зйомки – це щось таке веселе, таке неймовірне.
Яка,
А так це, це звичайна робота, як, як у всіх.
яка у вас мрія у житті і у професії?
Ну, Ну, окрім перемоги, це головна мрія. Бо я думаю, що це головна мрія всіх українців. А взагалі я би хотів створювати кіно і серіали.
Так.
Мені дуже подобається е, комедії робити, е, знімати, писати сценарії. І тому моя мрія така – знімати своє кіно. От.
Який був останній проєкт або ж театральна вистава з вашою участю?
М-м-м. Ну, от знімався в епізоді. Зараз знімається серіал «Батя» називається. От там я буду в двох сценах. Це було буквально позавчора зі мною.
Е, він ще не вийшов.
Ні, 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 ні.
Чи любите ви подорожувати? В яких українських містах ви б хотіли побувати?
Ну, я був в багатьох містах. Подорожувати – це моє саме улюблене заняття. Я завжди, ну зараз не так, а раніше ми з родиною вихідні, якщо три вихідних, ми їздили скрізь, особливо на море. Одеса – це святе. Одеса, Затока, Сергіївка. Ну, а в містах українських, ну, мабуть, мабуть, я був, ну, в більшості. Я би, от після війни, я би з'їздив в кожне місто ще раз, от по всій Україні. Зробив би таке турне. Це було б, я думаю, круто.
тридцятого березня в своєму інстаграм-аккаунті ви виклали таке. Це був дуже цікавий досвід. Дякую проєкту «Ліга сміху», редакторам за довіру, а саме головне команді Д З Н П. Ви дуже круті, з вами було приємно знаходитися на одній сцені. Це був ваш останній виступ на сцені Ліги сміху.
Ну, сподіваюся, що не останній. А, мене просто запросили, тому що у Сапонару Ірини не виходив, і треба було заміну команді. І мене запросили замінити на дві гри і посидіти в кріслі тренера. Ну, і от мені досталась команда, дуже чудові хлопці та дівчата, і ми з ними, грубо кажучи, провели десь тиждень разом, поки написали, відрепетирували і показали. А далі буде новий сезон восени чи а, на початку зими, а там побачимо, можливо, буду в кріслі тренера, можливо, ні. Тому, як то кажуть, на все воля ліга, на все воля Ліга смішна. Побачимо.
Якщо на один день можна було б змінити професію, ким ви б були?
На один день я би став кухарем. Шеф-кухар якогось ресторану. Оце б я зробив.
Колись, пригадую, ви працювали у команді «Вечірнього кварталу». Чи, пра- чи працюєте ви зараз на даний момент?
Ну, я насправді ніколи не працював в команді «Вечірнього кварталу». Це, це міф. <laughs> Ні, я просто а, працював поряд, а, а зараз я працюю кіноквартал. Це відділення, яке займається серіалами. Тобто є там вечірній квартал, які роблять вони концерти, мініатюри, ще, а є а, підрозділ, який писав там «Папік» серіал, наприклад. Тобто ми займаємося там тисяча хвилин разом. Тобто ми займаємося суто серіальною історією. От.
Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота актора? І як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Ну, воно складається, це важко сказати, знаєш, це як а, ти сам собі даєш характеристику, коли що, типу, я дуже важливий, ви знаєте, я подумав, я дуже потрібен людям. Насправді ні, я не знаю, потрібен, але коли е, люди до тебе підходять на вулиці чи ще десь, це, е, і їх реакція, оце дуже важливо. Коли до тебе приходять люди і кажуть, Боже, це так, ви нам даєте от реально надію і е, піднімаєте настрій. От дивимося на вас, і ви нам настрій підіймаєте. І ти серйозно? Ну, це йде ще з, зі школи. Ну, мені завжди подобалося, коли навкруги люди сміються. І цей навик, скіл, він прокачується, прокачується, як кажуть, почуття гумору. І, ну, воно або є, або його нема, але коли воно є, його можна зробити більшим і потужнішим. І мені здається, ну, важко сказати місія. Моя, насправді, місія як, як людини, там, в мене є відповідальність за мою родину, за мого сина, за мою дружину, батьків і все це. Моя головна місія, моя родина. А як творчої людини мені хочеться зробити е, таке, що буде запам'ятовуватися людям і буде підіймати їм настрій або якось їх надихати. Мені здається, це сама головна місія любого артиста. Зробити щось надихаюче, що ти включаєш от один вдома і дивишся його вже роками. І він не стає гірше.
Це були всі мої запитання. Дякую вам за інтерв'ю.
Нема за що. Дякую. Дякую, що запросили. Дуже приємно.
Ще раз дякую. На все добре, до побачення.
Да, гарного вечора. Бережіть себе і, людоньки, реагуйте на повітряні тривоги. До побачення.
Обов'язково. До побачення.